Мене звуть Ященко Антон, і це канал Без Води. Майте трошки терпіння, я почну, і ви вже через декілька хвилин зрозумієте в чому прикол цього випуска. А я. Починаю: Німеччина несподівано переглядає політику щодо українських біженців, і тепер на кордоні з'являються численні відмови у в'їзді. Що сталося? Чому саме зараз? З початку року Німеччина відмовила у в'їзді майже 6 тисячам українцям, що зробили їх найбільшою групою серед тих, кому заборонено перетинати кордон країни. Видання більд повідомляє про різке посилення прикордонного контролю, а уряд пояснює це боротьбою з нелегальною міграцією, але йдеться не лише про Україну українців. схожі заходи торкнулися сирійців, афганців та інших. Водночас міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер пропонує запропонувати для українців новий правовий статус, що передбачає зниження соціальних виплат, і водночас сприяння їхній інтеграції в ринок праці. Такий крок може змінити систему підтримки, але чи справді це полегшить життя для українців в Німеччині? Розбираємо всі нюанси нової міграційної політики, можливі наслідки та відповіді на питання, що чекає українських біженців у Німеччині. Це могло бути звичайне лякливе відео, але є одне, але тому, що більд це просто жалюгідна помийка, на новини до якої не потрібно прислухатися, і коли хтось. Цитує газету Більд, або на неї посилається, ви повинні розуміти як... про якість цієї інформації. Готуючи сьогоднішній випуск, ну і зазвичай, я продивляюсь всі новини, які є. І, звичайно, собі проводжу селекцію, чи цікаво мені буде вам про це розказати, чи цікаво буде в рамках нашого з вами новинного блогу. Це цікаво вам буде почути. І що я сьогодні замітив? Це інсайт дня, листаючи новинну стрічку газети Bild. Що це просто якась проросійська або альтернатива для Німеччини газета. Там в редакції точно хтось сидить, хто дуже зацікавлений у поданні новин з цього ракурсу. І я вам хочу показати зараз, я вам навіть це підготував, рада директорів Volkswagen каже про жорсткий план скорочення видатків. Про що ця новина? І там далі розповідається про те, що Volkswagen е, збирається закрити не менш ніж три заводи у Німеччині. Це одна новина. Далі, е, переходжу до новини, е, вибачте, російської взноси на медицинські страхування в Германії рекордно виростуть із за получателі государственного пособі. Юлію Навальною розкритикували за її заявлення о війні Росії проти України. Кому це цікаво? Що там вона каже? ну Серйозно? І так далі, І так далі. Претензії. Пред'явити дуже складно. Але якщо подивитися ось цю стрічку, то ось ця стрічка просто бере і робить ось цей настрій, тому що все погано, без Росії життя немає, все російсько центричне і все таке. І ось ця сьогоднішня новина зроблена по такій самій схемі. Я вже просто представляю, як якийсь журналіст. Котрому е, редактор, проплачений альтернативною для Німеччини чи е, е, з російських грошей, дає завдання написати страхітливу статтю. Про е, те, що українцям живеться там зараз всіх виженуть і все таке. І ось ми бачимо всі ці заголовки. Тобто вони створюють таку е, можна сказати систему вірувань, підґрунтя думок е, для того, щоб такі е, паразицькі е, партії, як, наприклад, Альтернатива для Германії, е, на цьому ґрунті могла е, собі здобувати електорат. Тому в мене немає ніякого сумніву, що е, газета Більд повністю прода. На цій партії за допомогою російських грошей. Це, звісно, моя приватна та заангажована думка, але ну, якщо це виглядає як гівно і смердить, як гівно, то це, мабуть, такі ж гівно. Але це повна маячня. І зараз ми розберемо чому. Тому що кожна, наприклад, з цих новин про Volkswagen. Volkswagen зачиняє ці старі заводи, бо як ви бачите у модельному ряді Volkswagen, всі майже автомобілі електричні. Вони до 30-го року переходять на електричні моделі, і вони закривають старі заводи. бо Виробничі ланцюги міняються і вони нові відкривають, старі закривають. Але це подається як дуже велика криза у Німеччині. Сам Фольксваген закриває три з десяти заводів. Звучиться, наприклад, що там каже Юлія Навальна: от ми такі демократи, такі демократи, тому давайте передамо. Це владу лідера головного опозиціонера по наслідству. Афігенні демократи. От які там новини далі були ще про різке зростання взносів. Знаєте, яке різке зростання взносів? Різке зростання взносів? То, що у минулому році підняли цей взнос на 0,3%, а у цьому році планують підняти. Аж 0,8%. Ви уявляєте, наскільки це велике підвищення страхового взносу. Вроді й новина, а вроді, і коли починаєш розбиратися, з цим це повна маячня. І ось я хочу вам розібрати сьогоднішню новину і що з нею не так. Просто для того, щоб ви розуміли, по-перше, коли посилаються люди на більд, ви одразу у вас повинен спрацьовувати ваш внутрішній фаєрвол, що це якась маячня проруська і яка Складається по факту із нічого. Не забуваємо, до речі, нещодавній вкид, котрий навіть Зеленському потрібно було е, коментувати. Це ж саме біль вкинуло це. Е, про от, бачите, як вони змішують реальні факти із неправдою. Тобто, вони виступ Зеленського, там де Зеленський розповідав про вступ НАТО і порівнював просто з е, тим, що відновлювати можна ядерну зброю в Україні, і тут вони про це. Під трошки іншим кутом висвітли, витягнули це з контексту, що Україна вже відновлює свою ядерну зброю. І ще е, послались, додали просто маячну і повну неправду. До речі, ну, ніяких там вибачень не було за це. Е, що посилались вони на якогось невідомого українського посадовця, котрий казав, що вже через два тижні ядерка буде. Ну, Ось це якість цієї газети. І давайте переїдемо тепер до новини тієї, що ви прийшли, щоб це не було в мене клікбейтом, і я буду вам розбирати зараз кожне слово, я їх просто зараз зґвалтую. Просто буде дуже смішно, надіюсь, буде цікаво і буде познавательно, і буде вам більш зрозуміло, як працює сучасна е, жовта журналістика. Тож, якщо я вас зараз заінтригував і вам буде цікаво, будь ласка, поставте лайк цьому відео, а я тим часом буду починати. Уряд Німеччини почав масово відмовляти громадянам України у в'їзді до країни. Про це пише німецька газета Bild. За її інформацією. з початку року країна не впустила 5935 українців. Не пустила вона, по перше. П'ять ти... ну, 6, нехай шість тисяч українцівці це з півтора мільйона тих, котрі у Німеччині зараз знаходяться. Ну, це це, це це я не знаю навіть, наскільки це менше відсотка. Ну і чисто статистично. Це нормально, коли є люди, їдуть без належних документів, є правопорушники, є люди, котрим заборонили в'їзд до Німеччини. І це абсолютно нормально. Тобто, це в межах статистичної похибки. Друга маніпуляція от просто на початку, про те, що Уряд різко почав масово відмовляти громадянам України, і тут вони одразу зсилаються на дані, котрі вже збираються за цілий рік. Ми заголовок зробимо, він всіх накруте, але по факту будемо силатися на дані, які збираються більш довший період. Про який різкий початок відмов ми кажемо, якщо у нас інформації просто навіть такої немає. Ось це якість цієї журналістики, але. Журналіст е, за гроші отримав завдання. Йому потрібно це відпрацювати. Федеральна поліція на сьогодні зловила тисячі злочинців, екстремістів та нелегальних мігрантів. Знову, до чого тут українці? Тобто поліція на сьогоднішній день зловила тисячі злочинців та там терористів, все таке. При чому тут українці, при чому тут до нашої теми? Але настрій це. Знову створю газета. Додала, що на другому місці серед іноземців, яким Німеччина відмовила у в'їзді, опинилися громадяни Сирії, які отримали 4708 відмов. На третьому місці афганці. Тобто, оця писака із газети Більдо так маніпулятивно наставить в один ряд із афганцями та сирійцями. Крім того, було виявлено 1482 депортованих мігрантів, які хотіли повернутися до країни, незважаючи на заборону. І знову це зовсім не стосується українців. Це загальна сума, але вона подається в цій статті і створює настрій. Уточняється, що загалом із початку року поліція зафіксувала 53 тисячі е, з половиною незаконних виїздів до країни під час перевірок на сухопутних кордонах. Бачите, він вроді фактичний, але це просто набор фактів. Котре Зовсім не стосується до українців. У деяких випадках також були ордери на міжнародний розшук. Та ви що? Ну, чисто статистично, когось хтось є в міжнародному розшуку, але це теж не стосується напряму українців. Тобто увесь цей текст це просто е, заголовок і інформація просто загальна, не стосується взагалі українців. Але я вам обіцяю, і ви повинні оцінити. Якість тих блогерів Ютубі можливо ви їх дивитесь, котрі зараз вам подадуть цю новину як сенсацію, і тут просто епічний фінал цієї статті. E, значить, цьому гора журналісту з газети Bild потрібно ж там, мабуть, на кількість знаків написати ось цю статтю. Але в нього ці факти вже закінчилися, і він не знає. В нього, мабуть, або багато роботи, або зовсім немає фантазії. І він просто ліпить в цю статтю, як би вона, щоб підсилити настрій і якось більше прив'язати до всієї цієї статті українців, він. Тишневої дальності новину про те, що міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер висунув е, пропозицію запровадити для українських біженців окремий правовий статус. Якщо не бачили ви повний випуск про цю новину, тиждень назад я її опублікував, подивіться, якщо вам буде цікаво. Але ви розумієте, що ну причому тут до заголовка, потім загальна йде у нас е, статистика, до якої, звісно, входять українці. От. І він ще сюди доліплює оцю новину. Супер, просто якість пушка. В умовах постійної пропаганди, як ви бачите, вона дотягується до нас тут і в Німеччині, і у Європі. Там Оця російська пропаганда дотягується. Це ж все, все робиться за гроші, звісно. От. І українська так само, ну, український наратив, ну, що скажімо так, заважає українському чиновнику там, чи якомусь там спецагенту, там, котрий займається тим, занести в. Потрібну редакцію, кількість грошей, і замовити собі кількість статей на цю тему, щоб було такий настрій, щоб потім українські ЗМІ могли переписувати ці новини і посилатися на дуже серйозні дорослі видання, такі європейські, такі, як газета Більд. Але ви бачите, що. До цієї газети взагалі ніякої довіри немає. Тому, якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео та підпишіться. І з вами був Ященка-Антон і канал Без Води. Побачимось!